Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у сезоні Ліги Чемпіонів, у сезоні 2014-2015 років. 11 березня 2015 рік. 1/8 фінал Ліги Чемпіонів. Матч відповідь, другий матч з двох. Мюнхенська Баварія, Хосепа Гвардіоли у себе вдома у Мюнхені. На Альянс Арені команда приймає Шахтар Донецьк Мірчі Луческу 7-0. 7-0 Баварія перемагає. І сьогодні, друзі, би хотів би цей матч би пригадати. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Баварія Мюнхен, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у мюнхенського гранда. Мануель Нойер у воротах, Рафінья, Жером Боатенг, Бадштубер, Давід Алаба, Бастіан Швайнштайгер, Робен Рібері, Маріо Гьотце, Томас Мюллер та Роберт Левандовський. Роберт Левандовський. Ось така стартова одинадцятка у мюнхенського гранда. Шахтар Донецьк, Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, В'ячеслав Шевчук, Фред, Тарас Степаненко, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Тайсон та Луїс Адріано. Ось така стартова одинадцятка у донечан. Трішечки пізніше у Баварії з'явиться Данте, Бернард Роде, у Шахтаря Нем, Ілсіньо та Сергій Кривцов. Трішки пізніше з'явиться темп номер 2. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам матч 1/8 Ліги Чемпіонів між Баварією та Шахтарем. Третя хвилина матчу. Третя хвилина матчу. Мюнхенська Баварія розігрує комбінацію, Робін, передача Рібері, передача, падіння Томаса Мюллера, якщо я не помиляюся, ж на майданчик Шахтаря, суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті, і не просто пенальті призначає суддя. Маріо Гьотце, до речі, друзі, збивав. Це не просто, друзі, був 11-метровий удар. Це не просто, друзі, було пенальті. Це була чиста червона картка, відповідно, Олександра Кучера. Олександр Кучер на третій хвилині матчу заробив червону картку, ще й Баварія пенальті заробила. Це найгірший сценарій, який тільки міг і справді бути. Це найгірший просто сценарій, який міг відбутися для донеччан даного поєдинку. Мало того, що це був пенальті. Мало того, що це був пенальті, так ще це була червона картка проти Баварії. Проти одного з грандів європейського футбола, де ще й на Альянс Арені. Пенальті ж донеччани ще й у меншості. До м'яча підходить Томас Мюллер. Томас Мюллер розбігається. Б'є Томас і забиває гол. На четвертій хвилині матчу Мюнхенська Баварія відкриває рахунок, і це робить Томас Мюллер. Пробиває Томас в правий кут. Андрій П'ятов стрибає в лівий кут. Ну, перехитрив Томас Мюллер Андрія П'ятова. 1-0. Мюнхенська Баварія попереду.
Ну, звичайно, що коли донечани вже там менше стали діяти, да, вони намагалися забити, віру донечани в себе не втрачали. Але Баварія стала повністю контролювати матч, Баварія стала атакувати, небезпечні пішли атаки у Баварії. Тиск був просто неймовірним, Баварія хотіла забити. Там прилетів удар Роберта Левандовського в стійку на 24-й хвилині матчу. Баварія тисне, донечани тримаються як можуть, тримають оборону, тримають цю інтригу, донечани не дають супернику забити гол. Баварія просто затискає українську команду в штрафному майданчику. Тисне Баварія, постійні подачі, небезпечні удари по воротах. Тиск був просто неймовірним. Ну і в кінці кінців Баварія все-таки заб'є. Баварія в кінці кінців заб'є на 34-й хвилині матчу. Йде хороша атака по правому флангу Баварії, подача, небезпечний момент, скидка головою, небезпечний момент, удар Левандовського, добивання Жерома Боатенга, і рахунок стає у матчі 2-0 на користь Баварії. Жером Боатенг переправляє м'яч в сітку воріт, мюнхенський гранд свою перевагу мюнхенська Баварія подвоїла. І це робить Жером Боатенг на 34-й хвилині матчу. Роберт Левандовський. Роберт Левандовський пробиває і Жером Боатенг. Хоча донеччани спочатку де і відбилося, здалося так, але Жером Боатенг опиняється у потрібному місці у потрібний час, і Жером переправляє м'яч з близької відстані у ворота. 2-0 Баварія Мюнхен свою перевагу подвоює. Ну і коли рахунок став вже 2-0 на користь Баварії, Мюнхенська Баварія грала дуже-дуже спокійно, контролювала матч, контролювала і матч, і м'яч, да? Ось, і хороші були випади у Баварії. Донеччани також стали розкриватися, у Баварії пішли з зони, там Роберта Левандовського, пару непоганих було атак. Тисне Баварія, неймовірний справді був тиск. Баварія взагалі не та команда, яка буде там, коли там заб'є, там, наприклад, да? Ну, Баварія не та команда, яка, скажімо так, сяде там в оборону, віддасть там м'яч супернику. Ні, Баварія, якщо піймає кураж, може забити хоч 10 м'ячів. Баварія не зупиняється, Баварія знову атакує. Рібері, 49-та хвилина матчу, Рібері заходить уже на майданчик, б'є француз, гол. Забиває Франк Рібері. Франк Рібері забиває гол, і рахунок стає вже 3-0 на користь Баварії. А українська команда пропускає. Да, звичайно, що вилучення Олександра Кучера стало ключовим моментом. Дуже прикрий пенальті на перших же хвилинах матчу. Дуже прикра червона картка Олександра Кучера. Ну і звичайно, що донечанам у меншості проти такої-то Баварії, Хосепа Гвардіоли. Ну що ти можеш тут подіяти, да? Ну що ж ти можеш тут подіяти проти такої Баварії? Проти гранда європейського футбола.
3-0, і Баварія ще продовжує атакувати, атакувати. 51 хвилина матчу, Баварія атакує, небезпечна атака, подача, п'ята м'яч вибиває, добивання Томаса Мюллера і гол. 4-0, Баварія ще забиває. Дубль оформлює Томас Мюллер, переправляє Томас м'яч у ворота української команди. І рахунок стає 4-0. Донеччина намагалася забити проявиться небезпечний момент. Шевчук, простріл Адріана! Луїс Адріана. Ось непоганий був шанс на 56-й хвилині матчу Шахтаря, щоб забити, але Луїсу Адріана. Трішечки Луїсу Адріано не пощастило і справді в даному моменті. Трішки Луїсу Адріано не пощастило. Баварія взагалі не зупиняється і атакує, і атакує, і атакує, і атакує. І забиває ще один м'яч на 63-й хвилині матчу. Подача до майданчика. Бадштубер б'є головою, забиває гол Бадштубер. 5-0 Баварія. І ще один м'яч Баварія забиває. Баварію було просто не зупинити. Баварія і атакує, атакує, забиває і забиває. І це ще був не кінець, тому що Роберт Левандовський на 75-й хвилині зробить рахунок 6-0 на користь Баварії. Забігав Роберт, геніальний пас, якщо не помиляюсь, там, <laughs> хто саме віддав передачу, чесне слово, не пам'ятаю, Франк Рібері? Ні, Бастіан Швайнштайгер віддає передачу на Левандовського, Роберт Левандовський. Роберт Левандовський переправляє м'яч в дальній кут Роберт, і рахунок стає 6-0 на користь Мюнхенської Баварії. І це ще був не кінець, 87-ма хвилина матчу, атакує Баварія, подача. Небезпечний момент був у Баварії на 87-й хвилині матчу, там контратак пішла Баварія, якраз то геніальний пас робить Жером Боатенг, геніальний пас Гьоце, Маріо Гьоце, Маріо Гьоце, зупиняється Гьоце, б'є Гьоце і забиває гол Маріо Гьоце. Забиває гол Маріо Гьоце, пробиває Маріо в ближній кут, і рахунок стає вже 7-0, Жером Боатенг поміщався в контратаку. І, відповідно, Баварія ще один м'яч забила. 7-0, і на цьому, в принципі, матч був і завершено. 7-0 дуже боляча поразка для донеччан. Хоча, в принципі, навіть у меншості, в принципі, такі то спроби та були, там удар В'ячеслава Шевчука, пригадується мені, ні, не В'ячеслава Шевчука, хоча, можливо, це і справді В'ячеслав Шевчук пробивав по воротах на 85-й хвилині матчу повз ворота. Ну, да, це був В'ячеслав Шевчук. Ну, в будь-якому випадку меншості проти цієї Баварії Ну, можливо і можливо якось дає виграти, але про такої Баварії я не знаю, друзі, я не знаю. 7-0 Баварія в кінці кінців Шахтар Донецьк обіграє у 2015 році в рамках 1/8 фінала Ліги Чемпіонів. Болюча поразка для Шахтаря. Ну, статистика тут зрозуміла. 66-34 володіння м'ячем на користь Баварії. 25-4 по ударах перевага Баварії. 13-0 з ударами в площину перевага Баварії. 8-4 кутові перевага Баварії. Офсайди 2-2. Ну, Баварія то по ділу то перемагає, да, якщо брати статистику. Ну, ми то, друзі, розуміємо, що ключовий момент був то на третій хвилині матчу. Баварія і так була явним фаворитом, а після третьої хвилини, коли донечани отримали пенальті у власні ворота, да ще й червону картку отримав Олександр Кучер. Звичайно, що грати ще у меншості, де ще й програючи 0-1 вже, ну, звичайно, що на Альянц Арені ще, да, що там ще вдома грали. А так на Альянц Арені, де Баварія там взагалі, там, я не знаю, там не помічала взагалі нікого на своєму шляху. <laughs> Ось, да? Ось, тому, друзі, якось так. Шахтар нічого не зміг цій Баварії протиставити. Ось, можливо, якщо б не червона картка, можливо, донечани би бій би гідний би і дали, я думаю, би дали би гідний бій, в принципі, донечани в меншості, там до голу Боатенга, в принципі, донечани там надійно захищались, тримались, там самовіддано захищались. Можливо, була б інтрига, можливо, би Шахтар навіть і далі би пройшов би, да? Ну ми цього вже, друзі, ніколи не дізнаємось. В будь-якому випадку 7-0 11 березня 2015 року в 1/8 Лізі Чемпіонів Баварія обіграла донецький Шахтар. Обіграла з рахунком 7-0. Друзі, побажаємо Мюнхенській Баварії та донецькому Шахтарю всього самого-самого-самого найкращого побажаємо обом командам. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би побажати тільки добра, щастя і будьте щасливі. Щастя, друзі, щастя, найголовне. Тому вам добра, вам щастя і бережіть себе. Усім до нових зустрічей.